Така хороша погода на вулиці. Сподіваюсь, мене нормально видно. Мужики там щось косять на фоні, заважають насолоджуватися природою. Ну, блядь, база. Взагалі літо почалось чудово. Типа дожди, 20 градусів, все як надо. Блядь, мені надо купити штатив. Бо що як дура, я що, не трушна блогерша? Як його так поставити, щоб не падало? Я взагалі всю весну проводив такий ритуальчик. Просив у Всесвіта, щоб літо було прохолодним. Благодаріть мене в коментарях. І Альона Курілова, ти должна вже насторожитися. До речі, от ссылка на минуле відео про курсову. Я її здав на добре, это сколько? Ой, який метелик. Оцей в системі А, Б, С, Д, це наче Б. Ну, коротше, нормік. Типа, як тому, що таро розклад не наїбал. Таро розклад не обманув. Ви можете подивитись те відео і побачити, як я там робив собі таро розклад. Поэтому так, це вже другий привід Альоні Куріловій насторожитися. Якщо це відео збирає 10 лайків, то я подаюсь на битву екстрасенсів. Так-то вот так-то я решила. <laughs> Вітерець такий, але у мене все одно мокрі подмишки. У мене такий прикол, що типа, коли холодно, то й вдягнути хочеться футболку. А коли є підозра на якесь тепло, то типа я вдягаю кофту. Ні, ну сьогодні казало, що там 22 градуса, будь що то таке. Але ну як-то это. Ну ладно. Не воняю вроде. Не, не воняю. Ну, слава богу. Бля, мужики, давайте уже заканчивайте. Вот это свою бригаду можете уже увозить. Я так взагалі люблю гуляти один. Типа, ні, ну, типа, не так, що прям я ненавиджу всіх своїх друзів, там таке. Мені комфортно, коли, наприклад, коли там 70% часу I'm. Ні. Ні, ну блін, ну типа, ну щоб все було в міру, там і з кимось, і самому. Ну блін, ну я щас боюсь, що я таке буду казати, всесвіт це все почує. І все, і потім я вообще буду як гімно на цідилку, як каже моя бабуся. <laughs> Сьогодні, по ідеї, що? У простолюдин рабочий день. Богема вийшла погулять, ребятки. Давайте як-то. <laughs> Блін, ладно, я дуже жартую. Хоча, можливо, такі мої жарти відсіють тих, хто зі мною не мечиться. Так, хто не вважає, що я хуй. <laughs> Ну ладно, это я угораю. Or not. Какие-то, блядь, мужики ходят, задолбали. У меня, короче, какой-то такой прикол. У мене, типу, є взуття, яке я, ну от коли я його вдягну, постійно йде дощ. Я його сьогодні вдягнув, взув. Як це правильно, блядь, говорить? Взув таке взуття. Взув взуття. Блядь, я звучу як дура. Ну, короче, ви поняли. І мені цікаво, чи буде сьогодні дощ. Ну, типа, знаєте, шамани з бубнами бігають. Блядь, уйди. А мені хватає просто кроссовки взуть.
Да, як это, як тралала тралала. Я, до речі, помітив, що я майже в кожному відео так делаю. Блядь, яка там мушка. Мені здається, я так <laughs> собі просто волоси вириваю. Ладно, я буду тепер намагатись так не робити, щоб я, ну, типа, ніхто не думав, що я яка-то примарахорена. А где мое кольцо? Оно в кармашке. Дивіться, яке в мене колечко таке. Мені воно дуже подобається. Я його ношу на цьому пальці, бо на інші воно не налазить. Воно навіть на це, блядь, не дуже налазить. Сука, блядь, слазь. Ауч. Сейчас, блядь, палец оторву. У тебя все нормально з головою? Що ти делаешь? Бо, типу, бачите, воно з цього спадає. Ну, мізинець то понятно. На це, ну, як-то не знаю, воно навіть і не налазить. А на це нормік. Ну, як нормик? Тоже, конечно, с трудом. Ну, блядь, короче, мне не выбирать. Я приобрела для своего товарища такую развивашку. Но молодежь сейчас любит вот эти игры, как они называются, с вот этими человечками квадратными. Называется... А тут не написано. Короче, называется эта игра Майнкрафт. И тут какой-то Фрижель и Флаффи. И какой-то это, короче, блогер, комикс Фрижеля, ютуб-блогера Майнкрафт. Давайте ми з вами зробимо обзор, і ви напишіть в коментарях, чи сподобається моєму товаришу така розвивашка. Тут ГГшки всі описані. Блин, ну не надо, можливо, так обзор делать, я еще не подарил ничего. Ну ладно, короче. Тут, короче, какая-то Алиса, Абель Тесфаен, наверное. Какой-то Фрижель и Флаффи. Бля. <laughs> Я, короче, сів записувати це відео, а тут було дохуя людей, і я думаю, блядь, я не буду шукати, нічого ходить, мне пофиг, типа. Я вообще это, ну, боюсь людей, но тут мне как-то такой момент похуизма. И все ушли. <laughs> Так вот, блядь, бойтесь меня, суки. Короче, так, напишіть в коментарях, чи сподобається йому, як ви гадаєте. Я вообще пив еспресо тонік, але в мене не було моменту підсняти, але я хотів сказати, що мені подобається, коли в еспресо тонік кладуть лимончик або апельсинчик, бо я потім можу його з'їсти. Ну, типу, коли кладуть свіжий, бо інколи кладуть оцей засушений, я не розумію, нафіг мені цей, блядь, баребух з п'ятки чьей-то. Я вообще обожнюю, типу, їсти там вот эти всі апельсинчики, лимончики, там, типа, з коктейлів, там такое, з еспресо тоніка. Типа, я цього не цураюсь, типа, мені похуй. Я за це заплатила гроші. Я не з цих вийобістих, які будуть, блядь, шмат этого свіжого апельсина вибрасувати. Взагалі, мені здається, у мене якась залежність від еспресо тоніка. Мене моя подруга в тому році підсадила на нього. В тому. Блядь, реально, в тому році, я в ахуї. Ну, коротше, вона мене підсадила на нього, і я тепер його обожнюю.
Ну, тільки взимку його, ну, як-то не очень пить, бо, типу, ну, з льодом як-то. Хоча мені інша моя подруга казала, що, типу, взимку навпаки треба пити ці холодні напої. Вони так підіймають температуру тіла і що то таке. Бля, мене так голова болить. Там щось писало, що буде якась електромагнітна буря їбанута. То, блядь, уже почало действовать. Я ще дуже обожнюю кисломолочку. Ну, мені взагалі подобаються такі напої, типа, які эти ферментированные. Канчучу я люблю. Всякие эти морс, узвар. Не, морс — это ферментированное. До речі, я задавався декілька днів питанням різниця між компотом і морсом. Мені сказали, що морс — це трішки подбродивший компот. Я в шокі. Ну, я його, до речі, здається, і не пробував ніколи. Чи пробував, але я просто не поняв, що це морс. Я сьогодні вже встиг випити этот айранчик. Він ще був, короче, на скидоні в Варусі по акції. Айранчик з укропом, блядь, як окрошка. Реально як окрошку випив. Мне такое очень нравится. І кефір я обожнюю. Я взагалі майже кожен день п'ю там, ну, чашечку кефіра. Там ввечері або зранку. Але, типа, побочка, якщо я вип'ю кефіра, то я потім так надуваюсь. І потім весь день здуваюсь. Тому, коли в мене якесь это важне мероприятие намічається, то я його не употребляю в свій раціон. Короче, я його, блядь, не п'ю. Я ще дуже люблю яблуко. Ну, типа, я люблю таке щось їсти, під чого потім так прям, ну, хорошенько на туалеті посидиш. Ну, це дуже овершерінг, я розумію, але, блядь, that's my YouTube channel, okay? Типа, я в день, ну, як мінімум, одно яблучко з'їдаю. Ну, по-перше, це корисно для кишківника і для здоров'я. Ну, і взагалі, типа, я обожнюю яблука. Типу, мій максимум — це 3 яблука в день, тому що 3 яблука — це, типа, смертельна доза. Ну, більше, якщо з'їсти, то це все, ти RIP. Ні, ну не RIP, ну, типа, ну краще не їсти більше трьох яблук в день. То я з'їдаю максимум це три яблука, але якщо б не було цього ограничення, я б, чесно, я б тільки цими яблуками і харчувався. Просто яблуки, запечені яблука, шарлотка, яблука якісь ці карамелізовані, яблучні всякі соки, компоти. А є компот яблучний? Наверное, есть. Ну, короче, все, я обожнюю яблука. Отака от я яблучна принцеса. Але я ще обожнюю полуницю. Я вообще обожнюю все такое свеженькое, да. Сейчас літо, сезон всяких ягод. Это кайф. Надо встигнути всім наласуватись, блядь, який вітер. Надо встигнути всім наласуватись, щоб, блядь, на год вперед. І полуничкою, і вишенькою, і черешнею, і, короче, всім, да, щоб всі вітаміни отримати.
Ладно, все, у мене закінчився мій выброс antisocial этого. Доброго раночку. Я вимив голову. Бля, у мене вже так чолка відросла. Слава Богу. Понос уже. <laughs> Полный понос. На сніданок у мене сьогодні такий chia seed pudding. Greek yogurt, chia seeds, and some cashews. Yeah. And also two hard-boiled eggs. Period. Бля, ну я и каракатица. Да ладно, что я на себя наговариваю? Королева. І отака кава бадяга. Джимега. Окей. Я так люблю прокидатись дуже сильно зранку. Ой, дуже рано, короче. Коли ще навіть сонце не зійшло. Людей немає, тихо, спокійно, птічки щебечуть. У мене сьогодні в планах, можливо, піти в секонд, можливо, замовити нові лінзи Contacts і, можливо, замовити штатив. Так. І, можливо, ще поприбиратись. Бо чесно, мене дратує мій розпорядок дня. В том плане, что я просто как хомяк какой-то, блядь, живу в клетке и в колесике в этом бегаю. І все. Типу, все так якось передбачувано. І в той же час і непередбачувано. І я як дура просто. Не, ну ладно, не надо себя обзывать. Блин. Ну, короче. Мене це розстраює. Що сьогодні за погода вообще?
Звісно, одного кроку мало, щоб тебе навіть помітили. Але 300
На вулиці жара пиздецова, конечно, там кадр, наверное. Ой, я знаю, як я сделаю. Так як я дуже інтелектуальна особа, я зроблю вот так. По фронталке, типа, буду смотреть, як. О, нормик. Короче, блядь, закінчився оцей весь сезон екзаменів. Я не знаю як, но я какая-то круглая отличница. Типу, перший екзамен що-то 90 баллов, другий що-то тоже там дохера. Курсова, все нормик. І цей екзамен мне, блядь, автоматом поставили. Я не знаю як, я. <laughs> Не, ну не прям ничего не знаю, ну типа я ни хера не помню, что я там делал. Ну, якщо поставили автоматом, значить, що-то делал. Не, ну типа я там відповідав на парах вот этих, я помню. Ладно, я зайшов в такий магазин, як АТБ, і приобрел дві позиції кефіру по акції, дві позиції йогурту по акції, хліб білий з льном і енну кількість бананів. Також ще у якоїсь потім бабулети 2 кіла огірків домашніх. Мені здається, дуже миленько. Блин, давайте снова проверим, як там меня видно. Нормик. <gasps> Батарея сідає. Какого хрена? Ты ж заряженный, блядь, была. Дурчулі. В секонд я зайшов, в секонді якась одна гамно, блядь, і втридорога. Я думаю, ви нормальная? Короче, да, жопа какая-то. Що дальше? Ну, це жарко, блин, мне це не нравится. Ну, типу, для мене лютая жара. Ой, тут шуршал пакетом. Для меня, типа, лютая жара — це выше 25 градусів. Все, это типа овер. Я не знаю, нахер я сегодня вообще на улицу, блядь, вышел. Бля, тут, конечно, свет, кадр, хуйня полная. Ну, короче, ну це ж типа влог, да. Типа, это ж типа влог. Типа я так тупо тут что-то рассказываю вам. Як я тут жизнь живу, безработно. <laughs> Перед камерою може літати якась радіоактивна пыль. Як то кажуть, діти Чорнобиля вспомнят. <laughs> Вибачте, це дуже погана шутка. І сьогодні ви побачите, яка я дама-господарка. Ми з вами будемо відбіляти оцю всю кучу білих речей. Я в шокі. Ми будемо прибирати жовті плями від поту, під пахвами. В пахвах. Короче, блядь. Я вже 4, 3, 3, 4, 3 рази. Короче, 3. Їх прибирав кислородним порошком. Я не знаю, блядь, чи нам перестали этот кислород поставлять, чи шо, но оно не работает. В том году у меня все было нормик. А сейчас вы посмотрите, вам видно, это что нахуй такое? Блядь, сколько, сколько пыли. Блядь, я только вчера пылесосила, пыляку вытирала, и уже столько пыляки. Вам это видно?
Якщо так на свету глянуть, ну это пиздец. Я, короче, новая Надія Матвеєва і передача «Все буде добре». Я вам покажу рецептик самодельный, DIY, як вот это все убрать. Оно у мене раніше работало, потім я це все прибирав кисневим порошком, а сейчас что-то пошло не так, и оно ни хера не убирается. Ой, я сейчас хочу ще пожаловаться на таку футболку, з якої навіть і кисневим порошком ни хера не убиралось. Ця футболочка мені досталась дуже миленько по бартеру. Я взагалі обожнюю співпраці. Якщо ви, наприклад, володієте своїм брендом, чи ви там, не знаю, ну там працюєте, можете мені писати в Директ або на пошту електронну, вона є в instagram і в Ютубі. І можете мені писати, і я дуже это, open-minded. І мені, короче, прислали футболку, я не хочу показувати, що це за бренд. Я закрою тут всі опознавательные знаки. Но така біла футболочка, на ній написано було 100% cotton. Це український бренд. Але, чесно, по ощупу вона якась клейоночна. І після першого вдягання на ній з'явилися ось ці жовті плями. Ні, ну я типа не говорю, що якого хера. Ну це мої типа проблеми, що я засранка, у мене якийсь гіпергідроз. Ну, типа, вони не вистірувались ніяк. І якщо порівняти, ось інша. Де тут? От это. Ось ця футболка теж біла, і це від American бренду отакого. І це теж 100% cotton. І вона на ощупь як облако просто. Ну тут теж залишилися ці плями жовті, але типа вони вистірувались. Ні, ну типа я не гоню там, що вообще прям іу. Ну просто. Ну і вообще там якась дивна комунікація була з усіма ними, типа договаривались на одно, хотели другое. Ну, короче. Ох уж эти проблемы блогеров. Девки, этот рецептик перевірений часом, короче, він всім перевірений, як то кажуть, муж доволен, дети рады. Для цього нам знадобиться ось така у меня милая баночка, ложка, щоб это все мешать. Я тут ее поставлю. Сода, горячая вода и где-то, и вот перекись. Надо 50 миллилитров перекису в рецепте. У меня тут это получается банка 200 миллилитров, половинка 100. Но тут это значит половинка половинки. Да? <laughs> Блин, давайте я переверю типа рецептик. Так, нам, короче, надо 1/4 стакана горячей воды. Пол кружки. Кружка це сколько? Ну тут 50, ну тут пол-литра, как я понимаю. Наверное, кружка це и есть пол-литра, значит, надо лить половинку. Бля, я вже, честно, чуть-чуть подзабула.
Не, ну, честно говоря, мені здається, я можу захищати какую-то диссертацию по химии, по вот этим всем штукам отстирывания пятен от пота. Раніше столько всього про це все дізнався, що нельзя одразу кидати стирати в машинку, коли ви побачили жовті плями. Бо потому що в машинці типа гаряча вода, а так як в поту є білок, то білок він сворачується при 40 градусах. І він свернется, і все, ви хер отстираєте. Но вот этот способ, він якраз наче коли воно і в'їлось так, то воно, короче, по идее должно сработать. Я хз. I don't know. 50 мл перекиси. Погнали. Бля, я чуть-чуть больше. Ну ладно. Так, это точно? Да, это перекись водню. Проверить, бо мало ли, что я там лью. Так, далее 1 четвертая стакана соды. И я не... 1 четвертая это... Ага. Блин, я, кажется, поняла. Бля, давайте, короче, спросим у моей ЛП, чата GPT, сколько это 1 четвертая стакана. 12 чайных ложек. Да ты гонишь? Раз, два, шесть. Блять, просыпал. 12. Блять, сода может в реакцию пойти, а я сюда чуть-чуть это капнул водички этой. Ну ладно. <laughs> И мешаем вот это наше зелье. Чуєте? Фу, а, кстати. Ну, кстати, пахнет так как-то прикольно. Блин, такой какой-то шипучкой. Блядь, кислородным коктейлем пахне. Олды вспомнят. Напишіть, чи пили ви кислородні коктейлі в дитячому садку. І тепер у мене вже є підготовлений тазик огромный, і ми будемо это все заливать. На этот раз, якщо ни хера не отстирается, то я не знаю, я устрою, ну, всем пиздец. Ну, я отвечаю. Погнали. Футболочку Жадор. Я ее приобрел в секонде, я был тогда в шоке вообще, что такая прикольная футболка есть в секонде. И вот этот осадочек от соды тоже можно чуть-чуть насыпать. Мне кажется, так прикольно. Но це типа не обязательно, це просто моя порада. Чи это обязательно? Ну, я не знаю. Короче, насипаємо. Іноді мені здається, що мені краще просто <laughs> молчать, щоб не справляти враження. Ніякі оці UGC креатори вам цього не покажуть. Які там вони всі засрихи просто, понимаете? А я покажу. Я вообще сегодня с грязной головой, опухшая, с раздертым лицом, прыщи там вылезли. Це такой, як би сказать, этот соціальний експеримент. Да? Щоб у людей було розуміння, що даже я не ідеальна. І, короче, оце коли ви все отак його заделали, його треба залишити на 15 хвилин.
Ну, можна і на 20, можна і на 30. І потім ми этот весь тазик будемо цими красивими гладенькими ручками стирати. У мене, оказується, більшість всіх футболок на літо, типа прикольних, білі. Мені як-то страшно від того, як быстро все так идет. Уже пройшла треть літа. На наступному тижні там прогнозують 30 з хером градусів. Я не знаю, як я буду жити. Слава Богу, у мене є кондьор. Ні, ну типа я люблю літо, але не всі ці фактори, які приходять з літом. Тобто комахи, жара, ну типа постоянное вот это потение, блядь, и все остальное. Ну, ви зрозуміли. Типа летом круто, ну природа, все зелене, там пташки співають, можна купатися, там десь на морі, в річці. А вот это вот все остальное, извините, <laughs> так-то вот так-то я решила, это не для меня. Типу, якщо так обирати, чи мороз лютий, чи літо, я оберу лютий мороз. Типу, мені краще там вдягтися, як капуста. Коротше, все, мені отой баночки, яку ви бачили, вистачило десь на футболок 10. І, типа, засікаємо десь хвилинок 15. І потім, типа, постирати. Звісно, там деякі кажуть, що можна стирати, типа, обычно в машинці, но тоді, наверное, надо виставити, типа, температуру там 30 градусів. Я не знаю, я наче назнімав там якісь отрывки, що я делаю, то сьо. Мені здається, така скучнятина яка-то у мене не життя, типа, блін. Ну, може, це просто так здається, типа, знаєте, там в соцмережах всі ж викладають тільки найяскравіші моменти свого життя. Але у мене навіть, блядь, в соцмережах ніяких яскравих моментів особливо, мені здається. Ну ладно. Мені, короче, що-то вже декілька днів хочеться подивитися який-то true crime-чик. Я ніяк за 3 дні не сяду, не подивлюсь. Я хочу подивитись оцей фільм з Шарліз Терон, «Монстр» він наче називається. Ну, я, короче, вже дивився про Дамера, про братів M&M's. І про що ще дивився, і мені, в принципі, так було цікаво навіть. І я хочу подивитись от это з Шарліз Терон і «Зодіак» про цього мужика. Я не знаю, що, мені раніше подобалось дивитися більше фільми, а не серіали, бо, ну, типа, серіали довше, а фільм, типу, ну, 2 години, а серіал, всі серії загалом там, ну, годин 10 може бути. А зараз як то не знаю, типу, мені навіть більше подобається дивитися серіали, і чомусь в моїй голові воно здається коротшим. Ну, типу, тому що я можу подивитися одну серію, там, ну, хвилин 40, і я отримую там який-то выброс із цього гормона щастя. Але, типа, загальна історія серіалу не закінчиться, і я можу це як-то не більше розтягнути.
Is that make sense? Ну, типа, блядь, це не знаю чому, але в моїй голові це як-то звучить так логічно, а я намагаюся це все сказати, і какой-то, блядь, бредни сумасшедшего. Мені здається, я так і назову ось це відео «Бредни сумасшедшего». Мені іноді здається, реально, мені їде крыша. Мені здається, реально, що всі в моєму оточенні вважають, що я какая-то чуть-чуть это. Да? Окей. Можливо, я потім засніму результат, що вийшов з футболками. І я сподіваюсь, буде все окей, вони будуть білосніжні, так? Всім привіт! Сьогодні я знову рокова королева в своєму, типа, дефолтному скіні. Ну, щоб, типа, не звикали, що я засрига. <laughs> Бля, девки, результат протягом, ну, примерно доби того, да, що ми з вами тут хімічили. Оно все отстиралось. Даже з этой, блядь, клееночной оно отстиралось. Я в шоке. Чи буду я далі носити ось цю футболку, на яку скаржився? Так, лол. <laughs> Why not? Я не самая правильная, но и не цураюсь цього. Не, ну, по правді говоря, типа, ну тут остались якісь сліди, але мені здається, виходячи з того, типу, от чого ми отталкивались, то мені здається, ну это на все 100. Это результат вау. Поэтому да, девки, рецепт рабочий. На крайняк можете споить, не знаю кому, соседским детям. Мені здається, я просто wannabe Брі Ван де Камп. Типа, знаєте, така республіканка із Нью-Хемпшира. Але вона всім хоче показати, що вона демократка. Вона там, не знаю, умна дочь в Гарварді, син гей, муж постійно на роботі. Вона витрачає ось ці кошти. Ну, у них там огромный особняк, все такое. Два коханці. Завтра в планах піти в кіно. А можливо, я і не піду. Типу, я хочу пойти на вот это 28 років по тому. Після, я не знаю. Коротше, що то там 20, 28 років. Типу, там наче є 28 днів, що то там, 28 тижнів після по тому, да? І от це 28 років. Я хочу піти, по-перше, бо там Арон Тейлор Джонсон. <laughs> І по-друге, я хочу піти, тому що, здається, Чарлі XCX написала рецензію, що це типа прик фільму. Але, ну, хз, можливо, я не піду.
До речі, у мене до вас питання: чи користуєтесь ви дезодорантом, коли ви перебуваєте вдома? Типа, коли ви знаєте, що вам не треба нікуди виходить. Наприклад, я ні. <laughs> Мені просто здається, що коли не користуєшся дезодорантом, то як-то там всі ці потові залози регенеруються. Ні, ну типа, коли я починаю вже пахнуть, я це розумію, то я йду, типа, і моюсь. А так, ну, типа, зачем? Ну, ті, хто зібрались писати в коментах, типа, лол, а чому ти дивуєшся, що у тебя жовті плями на білих речах? Ч-ч-ч. По-перше, жовті плями з'являються від реакції поту з дезодорантом. А просто від поту нічого не появиться, поэтому, суки. І, до речі, яким ви користуєтесь дезодорантом? Тому що я користуюся цим, типа, ну, твердий він називається. Я намагався користуватись цим, типа, як желейним таким, але у мене просто тоді водопад під руками. І я ще намагався користуватись вот этим пш, але у мене від нього якесь раздражение, типу, прям червоні такі цятки з'являлись. Ну, мені здається, оцей, що пш, він, типу, більш зручний, напевно. Але, ну, блін. Можливо, знову спробувати, можливо, у мене вже пройшла ця алергічна реакція. Ну, короче, да, вот так вот. Будни вонючек. Не, ну ладно, блин, я шучу, я не воняю. Я не воняю. Я не воняю. У мене вже сколько? 2 дні на репіті новий альбом Virgin by Lorde. Тому я, наверное, буду заканчивать этот влог і далі його стрімить 24 на 7, бо мені здається, що це дуже суперський, дуже ніжний і вообще заслуговує на звання Album of the Year. Так? Так. Ну, ви там напишіть, я не знаю, типу, в коментах, чи подобається вам такий формат. Ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте це відео друзям, близьким та рідним людям. Всіх люблю та цілую. Пока-пока. <laughs> Досик. <laughs> Боже, вот это у меня смех ведьмы.